Вітаю! Поговоримо з вами про рівняння з параметром, що розв'язується за допомогою теореми Вієта. По-перше, ми маємо розуміти, що в нас має бути зведене квадратне рівняння. Тому добуток коренів буде ось цей коефіцієнт, а сума коренів – це буде ось цей коефіцієнт з протилежним знаком. Але пам'ятайте, що завжди у вас дискримінант має бути більший нуля. Якщо ми говоримо про корені, в нас має бути два корені, значить дискримінант має бути більший нуля. Про це варто не забувати. Давайте це спробуємо розв'язати на прикладах. При яких значеннях а добуток коренів дорівнює чотири? Ми розуміємо, що добуток в нас ось, тобто ми кажемо, що ікс один помножить на ікс два буде а в квадраті плюс чотири а відняти один. І за умови ікс один помножить на ікс два – це чотири. Робимо висновок, що а в квадраті плюс чотири а мінус один дорівнює чотири. Відповідно, а в квадраті плюс чотири а мінус п'ять дорівнює нулю. І знаходимо корені. Це в нас буде мінус п'ять і одиничка. Але не поспішайте писати це у відповідь. Чому? Тому що ми маємо перевірити, що дискримінант додатній при ось цих значеннях а. Дискримінант ось цього рівняннячка. Тому ми шукаємо дискримінант. B в квадраті – це чотири а підносимо до квадрату, відняти чотири, що множиться на а квадрат плюс чотири а мінус один дорівнює, розкриваємо дужки, буде шістнадцять, відняти вісім а, додати а в квадраті, відняти чотири а в квадраті і відняти шістнадцять а, додати чотири. Зводимо подібні доданочки і ми отримуємо мінус три а в квадраті, мінус двадцять чотири а плюс двадцять, і дискримінант має бути додатнім, тобто більший нуля. Ми зараз візьмемо мінус п'ять і підставимо, подивимося, що в нас вийде. Якщо а дорівнює мінус п'ять, тоді ми отримаємо мінус три помножити на двадцять п'ять, мінус сімдесят п'ять, далі буде плюс сто двадцять і плюс двадцять. Це дійсно буде додатнім, тобто мінус п'ять нам підходить. Ось. Тепер подивимося, що буде відбуватись, коли а дорівнює одиниці. Підставляємо також ось сюди одиницю, тоді в нас буде мінус три, мінус двадцять чотири плюс двадцять, це від'ємне, тому цей е, параметр а нам не підходить. У відповідь необхідно записати тільки мінус п'ять. Наступне завдання, при яких значеннях добуток дорівнює три. Ось у нас добуток, тому ми кажемо, що а квадрат мінус три а мінус один дорівнює три. Перекидаємо сюди трієчку, буде а квадрат мінус три а мінус чотири дорівнює нулю, І одразу можемо сказати, що а – це чотири або а мінус один. І знову ж, поки не говоримо це у відповідь, поки не переконаємося, що дискримінант при цих значеннях додатній. Тобто ми шукаємо дискримінант. Дискримінант у нас буде а, плю, е, перепрошую, мінус п'ять до квадрату відняти чотири, що множиться на а квадрат мінус три а мінус один. Розкриваємо дужки, отримуємо а в квадраті мінус десять а плюс двадцять п'ять, відняти чотири а в квадраті, додати дванадцять а і додати чотири. Зводимо подібні доданочки, буде мінус три а в квадраті плюс два а і плюс двадцять дев'ять. Кажемо, що дискримінант має бути більше нуля. Беремо перше а, а дорівнює чотирьом, і переконуємося, що в нас буде. Коли ми підставимо чотири, в нас виходить мінус сорок вісім, бо мінус три я множу на шістнадцять, потім буде плюс вісім і плюс двадцять дев'ять. Я розумію, що це буде від'ємне, тобто я кажу, що чотири – це сторонній корінь. І тепер беру, підставляю мінус одиничку, ось звідси я беру, що в цьому випадку буде, підставляю ось сюди. Мінус три плюс два плюс двадцять дев'ять, число додатнє, тобто це є нашою відповіддю. І у відповідь ми записуємо мінус одиничку. Наступне, при яких значеннях а, сума коренів рівняння дорівнює мінус три. Ми розуміємо, що сума в нас ось тут з протилежним знаком, тобто ми кажемо, що мінус а мінус три, бо це мінус а плюс три, має дорівнювати мінус трійці, да? І це має дорівнювати мінус трійці. Мінус три і мінус три взаємознищуються, і ми робимо висновок, що це тоді, коли а дорівнює нулю. Що зробити? Переконатися, що при цьому а дискримінант дорівнює нулю. Я шукаю знову дискримінант а плюс три до квадрату відняти чотири, що множиться на мінус а в квадраті мінус два а. Розкриваємо дужки, а в квадраті плюс шість а плюс дев'ять плюс е, чотири а в квадраті і плюс вісім а. Так, що в нас буде тепер в результаті? Давайте подивимося. Угу. А в квадраті і чотири а в квадраті. В результаті ми отримаємо п'ять а в квадраті. Тепер шість а і вісім а буде плюс чотирнадцять а і плюс дев'ять. Ось так.
Ніби ми розкрили дужечки і знайшли все так, як має бути. Що ми можемо сказати? Нам треба перевірити, щоб дискримінант був додатній, коли а дорівнює нулю. Якщо я на місці а підставлю нуль, то в мене виходить дев'ять. дев'ять більше від нуля, і тому я роблю висновок, що а дорівнює нулю – це наша відповідь. Наступне, четверте, при якому найменшому натуральному значенні параметра а рівняння має корені різних знаків. Що я можу сказати? Тут можна скористатися тим, ну, по-перше, дійсно, ми можемо знайти дискримінант, але в даній ситуації дискримінант не буде квадратом двочлена, да, це не буде згортатися в якусь красивеньку формулку, ми можемо це перевірити, але ми можемо сказати, що має корені різних знаків, коли добуток, а ось він у нас добуток, буде від'ємним. Тобто має бути мінус два а в квадраті плюс а плюс один від'ємний. Тобто ми розуміємо, що один корінь, наприклад, додатній, а другий в нас від'ємний. При множенні це буде від'ємне число. Ну або навпаки, цей у нас буде від'ємний, а цей буде додатній, також при множенні в нас буде число від'ємне. І також дискримінант має бути більше нуля. Ось ці дві умови мають виконуватися. Почнемо з вами з того, що ми розв'яжемо безпосередньо першу нерівність. Я зміню зразу знаки на протилежні. два а в квадраті мінус а мінус один більше нуля, я змінила і цей знак. І тепер я знаходжу корені а один буде дорівнювати одиничці і а два буде дорівнювати мінус одна друга. На числову вісь а я наношу мінус одну другу і наношу одиничку. Плюс, мінус, плюс, мені треба більше, це буде ось тут і буде ось тут. Далі я йду до дискримінанта і знаходжу дискримінант, дивлячись на ось цю умову. B в квадраті – це а мінус один до квадрату відняти чотири, що множиться на мінус два а в квадраті, плюс а і плюс один дорівнює, розкриваємо дужки, а в квадраті мінус два а плюс один плюс вісім а в квадраті мінус чотири а і мінус чотири. Зводимо подібні доданки дев'ять а в квадраті мінус шість а і мінус три. От, в принципі, це та ситуація, про яку, е, да, мінус три. Це та ситуація, про яку я говорила, що ось тут у нас е, ну, не буде квадратом якогось двочлена. Нам треба, щоб дискримінант був більший від нуля. Я поділю все на трієчку і отримаю три а в квадраті мінус два а мінус один і знайду корені ось цього квадратного тричлена. Тут буде перший корінь одиничка і другий корінь мінус одна третя.
Знов наношу на числову вісь одиничку і мінус одну третю, плюс, мінус, плюс, відповідно, буде ось тут і ось тут. Тепер нам треба звести ось це і ось це разом. Тобто на одну числову вісь А я наношу одиничку, у мене ось тут більше, наношу мінус одну другу, ось тут більше. Тепер мені треба одиничку і мінус одну третю. Мінус одна третя буде ось тут, вона буде ближче до нуля, бо третя частинка яблучка менша, ніж друга частинка яблучка. І штриховочку роблю ось тут і роблю ось тут. Я розумію, що розв'язок буде від мінус нескінченності до мінус одної другої і від одиниці до плюс нескінченності. Нас запитали, при якому найменшому натуральному. Найменше натуральне значення буде ось тут, і це буде двійка. Одиничка не входить в наш інтервал, тому в розв'язок ми пишемо два. Наступне, п'яте запитання. За якого найбільшого значення А один з коренів рівняння на три більший за інший? Тут типова теорема Вієта. Тобто, якщо нам сказали, що ікс один мінус ікс два дорівнює три, та ще ж ми знаємо, що ікс один плюс ікс два дорівнює ось цей коефіцієнт з протилежним знаком, це а плюс один, та ікс один помножити на ікс два, це буде ось це три а мінус два, тоді ми маємо розв'язати ось е, цю систему. Давайте з цього і почнемо. Е, значить, ми ось звідси виразимо ікс один, це буде три плюс ікс два, і підставимо ось сюди. Це буде три плюс ікс два плюс ікс два дорівнює а плюс один. І зараз звідси ми зведемо подібні доданочки і зразу виразимо а. А буде дорівнювати два ікс два, і якщо я перекину сюди одиничку, то буде плюс два. Так, я виразила а. Тепер ось сюди я підставляю ікс один, а ось сюди підставляю а. Значить, на місці ікс один у нас буде три плюс ікс два помножити на ікс два дорівнює три, що множиться на два ікс два плюс два і мінус два. І працюємо із ось цим останнім рівняннячком. Розкриваємо дужки, буде три ікс два плюс ікс два у квадраті дорівнює шість ікс два плюс шість і мінус чотири. Все перекидаємо в один бік. Ну, я думаю, да. Ми перекинемо в один бік і будемо робити тут як квадратне рівняннячко, мабуть, да?
Маємо х квадрат мінус три ікс два, х квадрат, х. Отримуємо х два у квадраті мінус три ікс два і мінус чотири дорівнює нулю. Тепер ми можемо знайти наші х два. Це може бути чотири або мінус один. Ось, і нам необхідно знайти тепер а. Ось у нас досить добре було записано, що а дорівнює, якщо х два дорівнює чотирьом, це буде два на чотири і плюс два це буде десять. Якщо а дорівнює мінус одиничці, то а буде дорівнює два мінус два, це буде нуль. Ось, у нас зараз два ось цих значення для а. Що робити? Ми можемо обидва записати у відповідь. Мабуть, нам треба знайти дискримінант і переконатися, що для цих а вони будуть додатні. Шукаємо дискримінант. А плюс один до квадрату відняти чотири, що множиться на три а мінус два. Розкриваємо дужки. А в квадраті плюс два а плюс один мінус дванадцять а і плюс вісім. Буде а в квадраті, далі у нас мінус десять а і плюс дев'ять. Ось так. Ми можемо просто підставити, наприклад, десяточку і переконатися, що дискримінант у нас буде додатній. Тоді в нас буде сто відняти сто і помножити, і додати дев'ять, буде додатнє, тому нам підходить. Ну, а нам треба знайти, за якого найбільшого, то нуль ми можемо навіть і не перевіряти. Хоч при підстановці нуля в нас також буде число додатнє. У відповідь ми записуємо десять, бо нас запитали найбільше значення А. Шосте завданнячко, за якого найменшого значення А сума квадратів коренів рівняння буде дорівнювати тридцять чотири. Давайте почнемо із дискримінанта. Дискримінант дорівнює, нам переконати, що він додатній, а в квадраті мінус чотири а. Це значить буде а в квадраті плюс шість а плюс дев'ять мінус чотири на три а, це в нас буде дванадцять а. Якщо ми згорнемо, то в нас вийде а мінус три і до квадрату. Дивіться, в цьому випадку ви можете знайти навіть ікс один, ікс два, піднести до квадрату і обійтися без теореми Вієта. Тобто тут досить легко добувається корінь з дискримінанта, це буде а мінус три, і ви справитеся так, як ми робили в попередньому відео.
Але тут я пропоную інший варіант, пропоную повністю скористатись теоремою Вієта. Ми кажемо, що ікс один плюс ікс два буде дорівнювати а плюс три, і ікс один помножити на ікс два буде три а. Тепер мені треба знайти ікс один в квадраті плюс ікс два в квадраті, і це має бути тридцять чотири. Я зараз до лівої і до правої частинки додам подвоєний добуток. Тобто тут у мене буде ікс один в квадраті плюс два ікс один на ікс два плюс ікс два в квадраті, а тут буде тридцять чотири плюс два ікс один помножити на ікс два. Ось це я можу згорнути за формулою, і буде ікс один плюс ікс два до квадрату. А тут у мене буде тридцять чотири додати, і не забувайте, що ікс один помножити на ікс два – це три а. Тобто два помножити на три а – це буде шість а. Ось так. А ікс один плюс ікс два – це а плюс три. Тому ось тут я запишу а плюс три і піднесу його до квадрату, і буду розв'язувати рівняння відносно а. А квадрат е, плюс шість а плюс дев'ять дорівнює тридцять чотири плюс шість а. Справа зліва шість а скорочується, виходить а в квадраті дорівнює двадцять п'ять. Роблю висновок, що а може бути п'ять або а може бути мінус п'ять. Е, одразу можу сказати, що і п'ять, і мінус п'ять нам підходить. Головне, щоб а не було трійка, бо коли а буде дорівнювати трійка, тоді в нас буде тільки один корінь, бо дискримінант буде дорівнювати нулю. Нас запитали, за якого найменшого, найменше це мінус п'ять, тому у відповідь записуємо мінус п'ять. І останнє запитаннячко, при якому значенні параметра сума квадратів коренів буде найменшою. Ситуація дуже схожа до попереднього випадочку. Звичайно, нам варто почати із дискримінанта. Дискримінант в даній ситуації дорівнює чотири а в квадраті, відняти чотири, що множиться на а квадрат мінус а мінус два. Розкриємо дужки, зведемо подібні доданочки, і в нас буде чотири а плюс вісім. Ось в цьому випадку ми бачимо, що ми не можемо корінь добути красиво, так як в попередньому. Тобто тут ми будемо робити тільки за теоремою Вієта. Але пам'ятаємо, що дискримінант має бути додатній, а якщо дискримінант додатній, то а має бути більше від мінус двох. Ось так. І йдемо до нашого ось цього рівняння і кажемо, що ікс один плюс ікс два це буде мінус два а. А ікс один помножить на ікс два це буде а в квадраті мінус а і мінус два.
Робимо ту саму процедуру, яку ми робили в попередньому завданні. Нам треба ікс один в квадраті плюс ікс два в квадраті, щоб воно було найбільшим. Тому ми додамо подвоєний добуток і віднімемо подвоєний добуток. Ось, що ми отримаємо? Тут ми можемо згорнути за формулою. Це буде ікс один плюс ікс два до квадрату. Ну, а тут залишимо без зміни і зараз будемо підставляти, що в нас є за теоремою Вієта. ікс один плюс ікс два – це наше ось таке два а з мінусом, да? Ні, воно має бути без мінуса. У нас сума має бути без мінуса. І сьоме, останнє завдання, при якому значенні параметра а сума квадратів коренів рівняння буде найменшою. Почнемо з дискримінанта. B в квадраті – це чотири а квадрат мінус чотири, що множиться на а квадрат мінус а і мінус два. Розкриваємо дужки і ми отримаємо, що чотири а плюс вісім. Ми вже не можемо зробити так, як в попередньому, згорнути і представити, що це квадрат суми або квадрат різниці, тому тут єдиний шлях розв'язання – це теорема Вієта. Але пам'ятаємо, що дискримінант має бути більше нуля, значить а буде більше від мінус двох. Так, зробили акцент, зупинилися і переходимо до нашого рівняння. ікс один плюс ікс два – це буде ось цей коефіцієнт з протилежним знаком, це буде два а. І ікс один помножить на ікс два буде ось це а квадрат мінус а мінус два. Тепер робимо все те саме, що ми робили в попередньому завданні. Нам треба ікс один в квадраті плюс ікс два в квадраті. Ми зараз додаємо подвоєний добуток і віднімаємо подвоєний добуток. Тобто, в принципі, в нас нічого не змінилось. Ось це ми можемо згорнути. Це буде ікс один плюс ікс два до квадрату. І тут залишимо без зміни. Чому це я сюди два записала? Ось, ось так. Ми залишимо без зміни і будемо підставляти. На місці суми я підставляю два а, а до квадрату це буде чотири а в квадраті. А на місці добутку я підставлю ось це, і це буде мінус два, що множиться на а в квадраті мінус а мінус два. Ось так. Розкриваємо дужки. чотири а квадрат мінус два а квадрат плюс два а і плюс чотири. Маємо два а в квадраті плюс два а і плюс чотири. Це у нас квадратична функція, графіком якої є парабола.
Парабола вітками вгору, і найменше значення буде ось тут. Це значення є для вершини. Тобто нам треба знайти оце х нульове, або ми, як ми кажемо, а нульове, да? Мінус b поділити на два а. Ось для цієї функції. Тобто це буде мінус b, це буде мінус два, ось наше, да? Поділити на два, що множиться на двійку. І це буде мінус одна друга або мінус нуль цілих п'ять десятих. Мінус нуль цілих п'ять десятих більший від мінус двоєчки, тому ми можемо сказати, що це значення нам підходить. Бо нас саме запитували, при якому а буде оце все найменшим. Тобто у відповідь нам треба записати мінус нуль цілих п'ять десятих. Ось так.